Підфармити скінчики — це завжди класно, але що якщо захотілось пирожок з вишні, а бабок немає, а скіночки та є. І вроді і катав, і вроді і все, і то, а гроші треба. Подивись у цей відос по виводу скінів на Visa MasterCard в гривнях. По сайту ще й додали маркет, на якому можна ще й тепер купляти шмоточки. Також не забуваємо підписуватись на мій телеграм-канал, де виставляю просто своє життя, іноді нові відосики, ну а саме головне — це розіграш. Не буду тягнути габана за ніж, полетіли спалювати більше 100 шмоточок в CS2. Перший контрактик у нас буде на колекцію Arms Deal, точніше Arms Deal 3. Також це зламаний ікло, train і, в принципі, все інше, там клатч і тому подібне. Ставимо галочку 3, 2, 1. Контракт максимально дішманський був, і я вже побачив, що там випало. Я вже побачив, що там випало. Оттягую, да, це зламане ікло. Це... Невже це той же самий юсп? Щось коротке. Щось коротке. Та ладно. Та не може бути, серйозно. Ну це подешевше, тому що флотик тут попроще. Но юспік бомбезний. Флотик у нас 0.13, ми якраз витягнули. Десь за 1400 можна спокійно його ставити, за 1500 навіть. І він улетить. Дуже класний заносик, як для початку. Контрактик максимально дешево мені обійшовся, тобто гривень 600. І 1400 ми забираємо звідси. Ну, це максимально дуже круто. Телефонуємо Дрімону і погнали спалювати ще 100 скінчиків з CS2. Це окупні контракти по 160 гривень. Сподіваюся, окупні. Вони по 20-16% на окуп. Все інше то філлери і трошечки вперемішку. Ну, будемо розраховувати на ті колекції, які будемо ставити. Тому ми почнемо з нюка. Що, давай відлік.
Ну, давай. 3, 2, 1.
Нюк!
О, ядерний старт.
О-хо-хо! Хорошо! Слухай, це 300 гривень плюс.
Хорош, хорош. <laughs> 360 зараз.
360 гривень.
<laughs>
Офигеть, тупо плюс 200 гривень. Я в шокі. Мій шок в шокі. Подожди. Це що вообще? Нет, слушай, у нас там ще Arms Deal, у нас там ще train. Куда? Нам мана потрібна. <laughs> Я думав, ми ще сольєм. Ну прикинь, 8, 80, навіть більше відсотків клач. Що це було вообще? Це було мінус мана. Ну, нюк, іменно глок, це було прям дуже суперово. А, от нюк.
Давай на цьому і закінчуємо все.
<laughs> Все. Побачимося в нових серіях, да. Не, ну слухай, уже відос мені нравится. Слушай, 2 із 2 контрактів по факту. У нас ще 8. Но нам треба, щоб хоча б ще 4-5 зайшли. Це було б прям дуже суперово. Так, це у нас третій контракт за сьогодні. Тому давай. 3, 2, 1, полетіли.
Давай.
Клатч. Ну, це якби очікуємо.
Ладно. То плюс мана, плюс мана.
Все. Да, плюс мана, плюс мана.
Це добре.
Окей, йдемо далі. Ну, диви, тут уже наліпки є. Один інферно, це було б прям суперово. Там, кстати, вроді падає, що це є фейт МПшка.
Калашик вроді, да, якийсь.
Да-да, там щось є з того.
Тут уже без скрінов, чисто по шансам. Потому що контрактів багато, це за кожен розповідати, ну, типу, немає сенсу. Так. А давай попробуй заснайперить сейчас. Давай, я консольку попробую включить, я так ще ні разу не робив. Давай відлік.
Ну, зараз попробуємо. Давай. 3, 2, 1.
Є.
Ти хорош.
Так, колекція. Колекція. Ні. Клач.
Клач.
Ого, 50 гривень, слухай.
51.
Слухай, мінус 90 гривень. Ну, це плюс мана, плюс мана.
Good luck, have fun.
Фух, давай теж з консолькою.
3, 2, 1. Чуть-чуть просто побачити, що випало.
МПшка може? Що це?
А що, я щось теж не поняв.
А.
А, це <laughs> щось там непонятна якась частина оця.
Вообще, да, вообще непонятно.
<laughs>
Чи якусь скрепку добавили. Вроді ж CSGO такого не було. Ну окей, це плюс мана, інферно. Я, в принципі, вообще на ці контракти не розраховую. Тобто, то, що випало мені вже спочатку, мені, типу, окей. Тому далі. Ні, ну з трейна. З трейна було б дуже круто, і з Arms Deal. Хоча б по одному контракту. Буде супер. Що, давай без консолі, коротше, на мужика.
А, просто фастом. Та й все.
3, 2, 1. Хорош!
Тренд.
Хорош!
Хорош, хорош.
Хорош! 300, 400 гривень. Йо-моє, і ще плюс 200 гривень у нас на баланс залітає. Він нам потрібен чисто підкопити ману, щоб уже залетів Arms Deal. Це дуже нам треба. Другий контракт по колекції Train. Давай відлік.
Другий з двох. 3, 2, 1.
Другий з двох. Так. Блін, прикинь, це ще один раз по 2000.
Давай тільки без скрипки тільки.
Ой-ой-ой, ти поняв сюда!
<laughs> Я побачив зразу.
Хорош! Я тоже сразу поняв, що це. Оце сетапчик, слушай. І 360-400 гривень мінус вже. Так, що у нас авангард? Ой-ой-ой, що я зробив?
<laughs> А, ні, воно збереглось.
Все, все, виходимо, закриваємося. До побачення, телебачення. <laughs> Відос в плюс, все. Можна, ну, і просто якщо реально ми далі не робимо контракти, відос уже в плюс, поняв?
Ну, дивись, там зараз на 2600 випало.
Давай перший без консольки, да? Авангард.
А просто на бум.
І наступний цей. Давай відлік.
3, 2, 1.
Мана. Да.
Плюс мана.
Кстати, це непогано. Так, консолька.
Угу.
Давай я рахую, короче. 3, 2, 1.
На ручку?
А як хочеш.
І що це було? Дробаш, да? Понятно.
Да.
Фух. По Arms Deal ми можемо вибити чешку, тек, Дігл, кстати, дуже гарний, і 5-7. Що, з консолькою?
На удачку.
Чисто на удачу. Ману ми підкопили, і якщо заходить цей контракт, я думаю, ми зробили дуже успішний відос. За невеликий бюджет, тому що перший контракт 600 гривень, і ці всі контракти десь були до полторушки. Тобто, грубо кажучи, бюджет 2000 гривень був на ці 10 контрактів. Вот. Ось такі у нас справи. Ми в будь-якому випадку, я вже чувствую, що ми в плюсі.
Це вже окуп.
Но це у нас буде вишенка на торті. 3, 2, 1. Блін. Давай сюди.
<laughs>
І що це? Ай-яй-яй-яй-яй, Армсділ же ж теж з кутом.
Бляха.
Я вже аж подумав, що це Армсділ.
Я то, да, я тоже, я вже все думаю, я думаю, все, армзіл. <laughs>
Ні, сюди дробаш нам 50 гривень.
Та все, на next відос мана плюсом є.
Да, мана плюсом є. І барабана дроп у нас сума
2700 гривень.
пушечка. Тобто 700 гривасиків плюсиком. Щось ми можемо, так як флотики нормальні, попродавати по трішечки завищеним цінам. В принципі, як це було з АВП, з кіловата. І, в принципі, я думаю, це гарний відосик. За невеликий бюджет, кстати, за 2000 гривень, 2700, да, окупний.
До речі, окупний, так що.
І того в нас 4500 гривень на ніж. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось. Так, ну що, приємний бонус для тих, хто додивляється до кінця відоси. Ми вирішили зробити ось ці всі зливні, ті, що були контракти в цьому відосі, філерами, і докупити парочку ще з кіловата майже без подряпин, з нормальними флотами. І по факту у нас буде заносик на Лотос. Приблизно так буде виглядати цей контракт. Кіловат у нас іде повний окуп, і це 40% занос. І все інше нас зливає десь в раза 2-3. Сума цього контракту 600 гривень, бюджет ми потім перерахуємо. Фух, ставимо галочку. Я думаю, ставимо консолечку. У нас буде бюджетик уже майже 5000 гривень, якщо зайде цей контракт. 3, 2, 1. Фух, габенчик, я вірю.
Ай.
Вірю, що це буде. Так, давай сюди.
Блін, і що це? Ні?
Я не знаю, що.
Клач.
Бляха.
Капець. Ну, підзлились. 336 гривень, типу, в два рази злились, мінус 300 гривень від того бюджету, що ми рахували.
336. Да.